У нас, дівчатка, такий пішов дощ. Дуже подобається такий дощ, без, знаєте, грози, такий спокійний, він якось так успокоює мене. Ну, дуже мені подобається. Зараз прийшла в нижню кімнату, хочу тут прибрати, але цей дощ мене буквально приворожив. І я оце так дивлюся, як він капає собі. Так мені якось так спокійно, але робота в мене є. Зараз хочу рушнички в кисневому відбілювачі замочити. Ну, коротше, робота є, але цей дощ просто, я кажу, така якась сказка. Дощ на вулиці, а Кузя не хоче виходити. Виходь. Виходь. Цілий день проспав. Виходь. Виходь погуляй. Вертається. Прийшов, я вийшла кормити собаку і дивлюся, така лілія вже така красуня виросла, зацвіла. Цей буквально, оця квітка була закрита, вона вже відкрилася. Три квітки, ще четверта буде, то така краса у нас є. Дуже подобається, це мені давала моя співробітниця. Ту квітку, цю квітку, і така вона прижилася і нас радує вже десь років п'ять.
У нас майже вісім годин вечора, і я почала прибирати з кімнати і думала, тільки кімнату поприбираю, але поприбирала і перший поверх, і другий поверх. Зараз іду з Ральфом гуляти, він щось водички п'є. Е, трошки втомилася, але, знаєте, це така втома, е, така дуже приємна. Я дуже задоволена своєю роботою, я достала великий такий пилосос, все попилососила. А завтра вже буду готувати їсти щось таке смачненьке, не знаю. У мене там м'яско є, може відбивні зроблю. Я, до речі, була сама дома, бо коли я сама дома, якось воно, знаєте, йде скоріше. Бо діти, знаєте, то те щось хочуть, то те щось хочуть, то поговорю, то так. І я десь справилася, я десь почала пів шостої, зараз вісім, два поверхи поприбирала і постіль собі поміняла. Ну, коротше, роботу зробила. Так що ось так. Ідемо гуляти з Ральфом. Беру смаколик якийсь, бо я боюсь е, собак. Беру такий смаколик на всяк випадок і е, його одягаю на, е, ну, прив'язую, коротше, його. Так, пішли, Ральф, ідемо. Ще підлога не висохла, бачите, як блищить. Дуже люблю такий ефект. І взагалі, е, я, може, не раз сказала, коли ось підлога чиста, вона вимита, е, я вважаю, що в хаті це е, чисто. Там якісь речі на столешні, наприклад, чи якісь куртки, чи якісь сумки валяються, то все можна прибрати за десять хвилин. А підлога, якщо чиста, то це в хаті, як кажуть, чисто. Так, ідемо гуляти. Вечірня прогулянка. Кузя, йдемо. Кс-кс-кс. Пішли. Ральф, чекай, я тебе одягну. Йдемо додому. Йдемо. Пішли, пішли. Ти йдеш? Пішли. Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. У нас сьогодні вихідний день, такий крапає дощик, хоча вночі він йшов такий добресенький дощик. Ну, з однієї сторони, огірки не треба поливати, дощик полив. Зараз ми зібралися, їдемо в чотирьох відпочивати. Їдемо на піцу, новий такий заклад, в Піца Ха. Вона така квадратна, дуже позитивних відгуків багато, тому надіємося, що гарно проведемо час, поспілкуємось. Я їду з дітьми, тому з ними завжди весело. Сьогодні моя компанія. Ідемо, шукаємо наш заклад. Це центр, машину поставили, було місце. Людей мало, бо дощ, напевно, але мені дуже подобається цей такий дощ. Дуже. Ми прийшли.
Так, дівчатка, ми всі приїхали вже. Хочу показати піцу, яка вона йде. Ось ця салямі дуже нам сподобалась, сирна не дуже сподобалась. В принципі, вона нормальна, але салямі набагато краще. Вона йде квадратна. І, в принципі, ну таке місце цікаве, але де ось ми були, воно таке маленьке, людей не було багато. В принципі, ми помістилися і немає столиків, знаєте, щоб сісти компанію. Наприклад, шість чоловік. По два, ну, по три, по чотири вже не, не дуже зручно. Так що піца нам сподобалась, в принципі. Заїхали на Рошен. На Рошені проходить зараз акція. Е, і поїхали, що ми купили. Крекер ось такий з какао начинкою тридцять чотири дев'яносто шість. Це дуже класна ціна, тому що це дуже дешево. Зазвичай це печиво коштує п'ятдесят дві гривні. Я взяла дві е, упаковки. Потім взяла ось таке е, цей еклер вершковий на Рошені, бо до нас мають сьогодні прийти гості. Щось до чаю треба взяти було. Ось такий взяли тістечка таке вирішили взяти. Зараз я відкрию, покажу вам. Ну, звичайний еклер на двісті сорок сім гривень. І торт, в принципі, такій ціні, і еклер, але еклери нам більше подобаються. Ось такий еклер. Так, з новинок, що вийшло, ось така новинка вийшла. Це лимонні дольки, але не лимонні, а, як правильно, кавунові скибочки. Ось так правильно. Вони йдуть ось такого кольору. Так, от дивіться, як кавунчик, дуже схожий. Тому вирішили спробувати взяти. Кілограм коштує, я не пам'ятаю, сто сімнадцять гривень, напевно. Не знаю, нам обійшлося на сорок чотири гривні сорок дві копійки. Потім ось такі цукерки взяли. Так, такі цукерки коштують по чотирнадцять гривень двадцять вісім копійок за сто грамів. Ось такі цукерки взяли, це як риска, чи корівка, так здається, ось така. Такі цукерки коштують тринадцять гривень сорок п'ять копійок за сто грамів. І ось такі зараз шоколадки проходять по акції десять гривень сорок шість копійок. Така невеличка закупка була в магазині, магазині Рошен, але ми смаколики любимо. Сьогодні чекаю гостей, тому трішки готуюся, але готувала такі, знаєте, прості домашні страви, нічого такого ексклюзивного не готувала. Зробила відбивні, це в мене свинина, зробила котлети курячі, зробила я бутерброди з рибкою, салатик зробила, картоплю відварила, зробила яйця фаршировані, вони, до речі, були дуже-дуже смачні, мені вони так подобаються.
Начебто такого нічого не зробила, але стіл був накритий. Ще, звісно, був солодкий стіл, зробила каву, були еклери, які купляла я в Рошені. Дуже добре посиділи. Гостей ми цих чекали, але зараз в країні війна і можливості побачитися дуже-дуже рідко, тому що це наш захисник, він захищає країну майже два роки. Дуже велика йому подяка. Надіємося, що це все скоро закінчиться, війна закінчиться, він повернеться додому і буде вже вдома. Деякі речі я не можу казати тут на каналі, тому що, ну, неможливо їх казати, хоча дуже-дуже мені іноді хочеться. Тому я всім бажаю, щоб всі захисники, які захищають нашу країну, повернулися додому, і таких зустрічей було дуже-дуже багато. А всім вам хочу побажати гарного настрою, приємного апетиту, спокійних і тихих днів, без сирени, без ракет, гарних новин з фронту. До нових зустрічей у нових відео.